Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас неділя, 24 березня, і я хочу підвести підсумки свого рукодільного тижня. Що ж у мене зв'язалося? Хто бачив моє попереднє відео, то пам'ятає, що у мене було зв'язано три шкарпетки по одній. На цьому тижні я змогла дов'язати двом шкарпеткам пари, третю я просто не встигла. Отже, це ось ці шкарпетки, і я вам хочу показати про них детальніше. Так, ось ці шкарпеточки в мене зв'язалися ось так. Вони однаковенькі. Це пряжа Цервінія, італійський сток. Я їх в'язала у рамках спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск» із Анією Горєловою. В цьому місяці потрібно було в'язати шкарпетки для себе, для мами, для доньки, для подружки, ну, взагалі для всіх жіночок, не чоловічі, а жіночі шкарпетки. Ось у мене зв'язалися такі шкарпетки, це 41 розмір. Я гадаю, що, можливо, вони будуть для мене, а можливо, для доньки. Отже, тут я зв'язала, розпочала із рюшки, ось така рюшечка, потім іде резиночка 2 на 2, халявка, п'яточка стронг. Я вперше в'язала таку п'яточку, дуже хотіла спробувати. Я дивилася, багато дівчаток в'яжуть цю п'яточку, і мені подобається, як ця п'яточка виглядає саме на ось таких смугастих секційних ниточках. І тут стрічковий мисочок і закриття голочкою, здається, 10 петельок. Точно не пам'ятаю, але здається, 10 петелючок.
Ось, намагалася я ці шкарпетки зв'язати однаковими. І, знаєте, розпочала, ішла однаково, але зараз я вам хочу показати п'яточки. Ось так, можливо, буде видно, що ось тут у мене до рожевого, ось до цієї рожевої стрічечки, смужки, іде однаково все, а потім щось сталося. Ось ця шкарпетка була перша, ця друга. Я в цей раз моточок пряжі не розмотувала на два, як я завжди роблю. І ці шкарпетки я не паралельно в'язала. Можливо б, якби я в'язала паралельно, то я б помітила, що якась нестиковочка в мене в пряжі вийшла. А так як я в'язала один за одним ці шкарпетки, то якось так вийшло, що ось тут помаранчева товстіша, тут тонша, і ось тут іде поміж двома синіми помаранчева, а тут чомусь рожева. І якось воно так ішло. І знаєте, я в'язала і навіть не помітила, тому що ось тут понизу п'яточки, вони вийшли однакові. І я майже цього не помітила. Я вже потім, як зв'язала п'яточку, вив'язала, я зрозуміла, що тут щось не так. І я навіть знаю, чому не так, бо тут у мене був вузлик. Ну, він наче і не вузлик, таке щось було в ниточках, схоже на вузлик. От, я щось навіть не придала значення, тому що може змінитися ритм цих смужок. Але далі, ось тут видно, що далі вже після п'яточки нічого тут не міняється, всі смужечки однакові, нічого не змінилося. Що сталося тут у п'яточках, навіть не знаю. Ось такі шкарпетки в мене вив'язалися. Вони мені подобаються. Коли я їх прала, то спочатку водичка не красилася, але я їх вирішила трішки залишити полежати у водичці. Ну, там буквально хвилиночок, може 10-15 вони в мене лежали в тепленькій водичці, і потім, як я прийшла подивитися, то водичка вже була кольорова. Я їх прала руками.
І хочу вам сказати, що ниточка ця йде, вона бобінна і вона йде в обробці. Пушка вона майже ніякого не випустила. І навіть майже не змінилася, але мені здається, що якщо випрати ці шкарпетки в пральній машині, мені здається, що ця обробка ниточки ще більше випереться, і тоді вже буде якийсь пушок на цих шкарпетках. І ще я помітила, що, не знаю, ця цервінія, вона майже не держить резиночки. Ось я на блокаторах її як висушила, назад вона ніяк не збігається, так і тримається. Не знаю, я ще не носила шкарпетки. Мені здається, що ця п'яточка стронг шкарпетки, вони підходять на широку ніжку, тому що ось тут в цій частині дуже широко. В мене, в принципі, ніжка широка, я одягала. І, знаєте, дуже зручно п'яточка, дуже зручно сідає п'яточка, якось так зручненько. Треба спробувати їх поносити, ці шкарпетки, чи буде зручно в них і чи не буде з'їжджати ця п'яточка. Але на перший погляд посадка у цих шкарпеток зручна. Мені сподобалось. Так. І друга пара шкарпеточок, які зв'язалися, ось ці. Вони вийшли однакові. Це самі м'якенькі, самі мімімішні, самі найгарніші шкарпетки, які я взагалі в'язала, мабуть, у своєму житті. Тут у мене присутня, до речі, я не сказала, що попередні шкарпетки я в'язала на спицях 2. Ці шкарпетки я в'язала на спицях тріо номер 3. В'язалася із ниточки на кобохо, Alize Kid Mohair, чи білий, чи молочний, точно не пам'ятаю по номеру, і ниточка люрексу. Вони дуже виблискують, ці шкарпетки. Я не знаю, чи на камеру видно блиск, але люрекс дуже-дуже виблискує. Мені подобається. Вони такі м'якенькі, дуже-дуже пухнасті. За рахунок ось цього кідмохеру вони найпухнастіші шкарпетки, дуже м'які, такі приємні. Тут в мене резиночка 2х2, халявка висока.
Швидка п'яточка із клином підйому ось тут. Клин підйому я вив'язувала так. Я по колу спочатку додавала петлі 4 рази через ряд. Потім я вив'язала ось цю швидку п'яточку. І потім 4 рази я по колу прибрала ці петлі, зменшила 4 рази через ряд. І ось такий у мене тут клин підйому. Швидка п'яточка, тут присутні трішки дірочки, але вони не так помітні, мабуть, через цей мохер. І я думаю, що це не так і критично. Швидку п'яточку мені сподобалося в'язати, вона дійсно дуже швидко в'яжеться. От, тут стрічковий мисочок, але тут доріжка посередині не з 4 петелючок, а з 2. І закривала я назустріч цим петелючкам. І закриття аж до самого кінця. Я тут закривала не голочкою, а ось так звела аж до середини. І тут 4 петелючки, я їх зібрала голочкою і все. Чомусь мені так схотілося, щоб не голкою закривати, а ось так. Дуже м'які, дуже мені подобаються, гарненькі такі шкарпеточки. Я не сказала, що це шкарпетки 39-го розміру. І ці шкарпетки в мене також в'язалися у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск» з Занічкою Горєловою. Так. Ну і ще хочу вам показати, в мене були ще одні шкарпетки, ось такі. Ця одна шкарпетка, а другу я ось тільки-тільки ось розпочала, і я її навіть не встигла зв'язати. Це бавовняна ниточка, також стокова, я не знаю, хто її виробник. Тут такий підгин у мене зроблений з зубчастим краєм. П'яточка бумеранг з клином підйому, тут з подвоєними петлями німецьким способом. І тут, до речі, я також цей клин вив'язувала, додавала петельки, а потім зменшувала.
Так, і що тут у мене? Стрічковий мисочок, закриття голочкою. Ну, але немає, не встигла я зв'язати другу пару до цієї шкарпетки. Наступний тиждень у нас буде тиждень визволення спиць з Оленкою Бугановою. Я там буду приймати участь і, надіюсь, я ці шкарпетки дов'яжу наступного тижня. Також у цьому відео я хочу підвести невеличкі підсумки по спільному проєкту «Рукодільне Бінго 2024» з Оленкою Бугановою. Отже, тут у мене є завдання шкарпетки із п'яткою стронг. Ось я їх вив'язала, ці шкарпетки, це ось ці, що я вам щойно показувала. П'ятка стронг, мені сподобалось. І навіть я думаю, що це будуть не останні мої шкарпетки із такою п'яточкою. Отже, я закреслюю шкарпетки із п'яточкою стронг, докреслю потім. Так, також було завдання шкарпетки із швидкою п'яткою. Це ось ці мої шкарпетки, швидка п'яточка, в'язала її вперше. Також мені дуже сподобалося. Думаю, що я не останній раз в'яжу таку п'яточку. Ось це ще одне моє завдання. Також зв'язати шкарпетки з рюшами. В мене вже двоє таких шкарпеток з рюшами, закреслюю. Так. Шкарпетки для сну з ниточкою махеру. Ось це вони. Ці ж, на яких швидка п'яточка, на них же і ниточка мохеру. До речі, Alize Kid Мохеру я купила декілька кольорів і хочу іще пов'язати з мохером. Так. І ось бачу, що шапочка чепчик із котячими вушками. Також закреслюю це завдання, бо я зв'язала аж дві шапочки з котячими вушками, які можна подивитися в попередніх моїх відео. Це така салатна шапочка і чорна шапочка. Так.
І що я тут ще бачу? Ось іще дов'язати шапку собі. Це була моя шапка із таких гірчичних ниточок, також є в моїх попередніх відео. Я її в'язала гачком. Я її дов'язала, мені вона дуже подобається, і я в ній вже ходила. Отже, по цьому рукодільному бінго в мене виконано на даний момент 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 завдань уже виконано на, можна сказати, що на кінець березня. Ще є один тиждень, але думаю, що це буде вже по березень, в мене вже 8 завдань. Я собою задоволена. Буду далі працювати. На цьому в мене все. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Буду дуже вдячна за коментарі, за вподобайки. Це мене надихає і окриляє, щоб нові відео якісь для вас робити. І хочу вам побажати миру, добра, благополуччя і всього вам найкращого. До наступних зустрічей!